Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Bass Habit, модель P100. Динаміки розміром 10 см або 4 дюйми. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплект поставки. В комплекті інструкція знаходиться. І також два динаміки. Динаміки окремо запаковані. Є монтажний комплект для фіксації динаміків. Динаміки йдуть за захисною решіткою металевою. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також є захисна решітка металева. Динаміки на дві смуги. Потужність номінальна заявлена 40 Вт, максимальна 80 Вт. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор матеріал целюлоза і маємо гумовий підвіс. Монтажна глибина 45 мм. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 86 дБ, опір 4 Ом.